Кожна поважаюча себе дівчина має хоч раз у рік передивитися сутінки, особливо коли за вікном йде дощ. І я вирішила їх не дивитися, а перечитати. Так пішла непростим шляхом, і в мене є про що з вами поговорити. Це не буде звичайний огляд, де я переказую усі події книги, бо я думаю, що всі з вас знають ці події, хоча б основні, що там відбувалося. Якщо не знаєте, то ця історія про дівчину Беллу і про її стосунки з хлопцем Едвардом, який виявляється вампіром. «Сутінки» – це перший роман письменниці Стефані Майєр, який вийшов у дві тисячі п'ятому році. І тільки перше видання цієї книги у Америці розійшлося тиражем сто тисяч екземплярів. Сутінки дуже сильно вплинули на розвиток літератури і кіно свого часу. Це просто навіть стала типу класика. Класична книга з такого типу книг. В своєму жанрі це типовий young adult. Навіть там ви не зустрінете якихось таких дуже м, дорослих сцен, це просто young adult, щоб, е, типу, мозком відпочити. Взагалі починається вся книга е, з представлення нам дівчини Белли. І ми бачимо, що, знаєте, все у її житті погано. З мамою стосунки якісь дивні, мама там одружилася з молодим чоловіком, батько взагалі з Беллою не спілкується чомусь, він такий трохи відлюдкуватий. І Белла, щоб не заважати мамі, переїжджає до Форкса, де їй все не подобається, місто не подобається, е, погода не подобається, батько не подобається. І тут раптом, ну, з'являється такий ось красунчик Едвард, який ще й сяє на сонці, бо якщо ви не знали, в цій книзі вампіри сяють на сонці. Ну як у такого всього сяючого не закохатися? Хоча, знаєте, в мене є дещо питання щодо гарного зовнішнього вигляду. От ми знаємо, що Белла закохалася чисто спочатку, ну, у зовнішній вигляд. Нам описують Едварда як такого блідого, з темними синцями під очима. Ви колись бачили людину з темними синцями, чорними синцями під очима? Вам це здавалося привабливим? Це просто Белла ще студентів не бачила перед сесією, тому, можливо, їй так запали в душу ці синці під очима. Чи, може, Едварда там побили десь за школою? І він такий з двома фінгалами заходить, і вона така: вау, який хлопець з синцями під очима, як це ж гарно виглядає. І, до речі, ця характеристика зустрічається, а усю книгу він з синцями під очима буде періодично, коли не попоїв. І знаєте, у мене є ще одне питання. От уявіть, що ви Белла. Це може бути досить складно, проте спробуйте уявити. І от у вашому класі є загадковий хлопець. Блідий, з холодною шкірою, з холодними пальцями, такий весь з синцями під очима ходить. І він інколи пропадає. Ви ж теж подумаєте, що він вампір і мотається на полювання у далекі гори. Я думаю, що так, цей варіант один з найперших сплив би у нашій свідомості. Тож всі ми розуміємо Беллу і можемо поставити себе на її місце. Адже це така типова героїня Мері Сью, яка не має особливих е, таких особистісних якостей, і ми всі можемо, типу, підставити себе на її місце. Це одна з причин, чому цей роман став таким популярним. Проте в мене чисто складалася така думка, що Едвард, ну який він вампір, який з нього вампір? Ну просто Дімка. Просто в нього е, поганий кровообіг, пальці холодні. Він потіє багато під сонцем, тому він і блищить, знаєте, і проблеми з животом в нього, тому він так сторониться людей, щоб нічого не відчули, не почули. Знаєте, тому, ну, мене також можна прийняти за вампіра, бо в мене шкіра схильна до того, щоб блистіти на сонці, чи взагалі через деякий час. І також в мене бувають холодні пальці, тож нічого не подумайте, я одразу вас попереджаю, щоб не було ніяких непорозумінь, бо прийде хтось, скаже, типу, я знаю, хто ти. Я така, кажи громко, кажи. Такий вампір. І що мені на це відповідати? Чим крити? Як я зможу вам довести, що я не вампір? А? За такими характеристиками. А чому сподобалася Белла Едварду? Типу, нереальний запах. Він відчув запах, там, ну, крові чи чогось ще. Але це запитання, я думаю, виникає у багатьох. Для вампірів в цій книзі, ну, в принципі, типу, люди це як їжа. Грубо звучить, але так. То як Едвард міг закохатися у їжу? Це як стосунки з капустою. Знаєш, виходиш зранку на кухню, як пахне капуста. Просто яка гарна капустянка, просто шикарна. Ти починаєш з нею спілкуватися, розмовляти. Такий, йди від мене. Ні, йди сюди. Ой, я не можу, зараз тебе з'їм. Ой, повертайся, я хочу з тобою поговорити. Ой, ні, йди звідси. Просто це дуже дивно виглядає з позиції Едварда. А ще, коли ви читали, ви помітили такий момент, що її запах під час дощу змінюється. В мене виникла погана алюзія чи погане порівняння, бо у нас є собака, яка, коли йде дощ, вона починає воняти е, мокрою ганчіркою, знаєте, такий не дуже приємний запах. І я одразу подумала про цей запах. Але ж я не думаю, що то був він. І сподіваюся, що то, що то не був він. Знаєте, якщо б у цій книзі Едвард не був вампіром, відпало б багато запитань.
Бо, як ми знаємо, йому там більше ніж сто років, і він поводить себе як підліток. Є такий варіант, що, можливо, він впав вже у старечий маразм. Тому все, все позабувалося, і тому він так дивно себе реально поводить. Чому ще йому сподобалася Белла? Запах. А ще момент, що він не міг читати її думки. Вона вся така загадкова, непередбачувана. І бо він звик у всіх людей читати думки, в неї не може, в нього старечий маразм, тому він не дуже може, знаєте, просканувати чисто зовнішньої її емоції, чи принаймні почути серцебиття і зрозуміти, що вона каже і чому, бо всі причини, все, що відбувається в житті Белли, воно передбачуване. Це типові підліткові проблеми. Я їх не, я їх не применшую, але вони, ну, підліткові проблеми. Моменти з батьками, з друзями, там ще щось. Тож, це дуже дивно, що він її не розуміє. І йому це дуже складно зрозуміти. Знову таки відповідь – старечий маразм. І мене дещо напрягають їх відносини. Особливо те, як поводиться інколи Едвард. От уявіть таку ситуацію. Белла, я останній місяць ходжу до тебе додому, як у кінотеатр. Клас! А ти точно, я точно тобі подобаюся. Знаєш, ти говориш уві сні. Едвард, я не можу без тебе жити. Тобто він реально до неї просто вночі приходив і стояв там. Хоча з одного боку, можна його зрозуміти, бо він вночі не спить, і що йому ще робити? Вона говорить уві сні, хай хоч попрацює як радіо, просто на фоні порозмовляє, може якісь він новини там підслухає, чи що вона робила за день, знаєте, як у нас зараз блогери, поставив на фоні і щось там розповідає про свій день, і ти займаєшся своїми справами. Може, Белла в нього була замінник блогерів, соціальних мереж чи просто радіо. Ще мені дуже подобається момент, коли Белла приїжджає до Форкса, і як всі хлопці просто всім натовпом починають за нею таскатися. Давайте порахуємо. Майк, Ерік, Тейлор чи Тайлер, Едвард, а потім ще й Джейкоб. Чи може вони усі вампіри не могли читати думки, і тому вона їх привабила? М. А може це, це через те, що Белла їла землю? Бо вона казала це у книзі, так, реально, вона їла землю, і це робить її просто унікальною дівчиною. Може, якісь там мікроелементи потрапили в організм і почали дуже сильно приваблювати усіх хлопців на периметрі. Також ми знаємо, що Едвард у романі він син лікаря. Да? Його батько Карлайл, він лікар, лікує людей. Чому Едвард до нього не звернувся? Ми бачимо після кожної майже фрази, що в нього біль у очах. Хлопчику, ну бо болять в тебе очі, біль з'являється. Іди до батька, хай він перевірить, подивиться твої очі, вилікує тебе. Чого ж ти так плюєш на себе, на своє здоров'я? А взагалі, знаєте, я розумію, чому ці книги стали популярними. Бо В цих книгах кожен підліток, особливо дівчинка, може поставити себе на місце Белли і відчути, що всі твої бажання у книзі вони здійсняються, адже Белла там відчуває до себе любов і прийняття з боку Едварда. І всі обставини, в яких живуть підлітки, також ми бачимо це у книзі, як Белла живе з батьком, їх конфлікти, перше кохання. Дуже добре описане в цій книзі перше кохання, емоції, які в тебе спливають, як ти дивишся на цього хлопця чи на дівчину, і ви там кожного дня до школи приходите і дивитеся, чи прийшов той хлопець, чи, чи прийшла та дівчина, яка мені подобається. І цим приваблює ця книга багатьох дуже людей. Також, знаєте, ця історія дещо може нагадати історію Ромео та Джульєти. Такі різні клани, люди-вампіри і їх представники Едвард і Белла, які не можуть бути разом, проте вони йдуть на цей крок, не дивлячись на всі перепони, які виникають на їх шляху, не дивлячись на те, що вони не можуть бути разом, проте вони разом, і їх любов, вона долає все. Дійсно, любов, як у Ромео і Джульєти. Я не знаю, хто ти, яка ти, але я люблю тебе. От. Але ця книга все рівно дарує цікавий настрій, такий романтичний. І я дійсно розумію, чому багато людей люблять цю книгу. У свій час мені фільми також подобалися і подобаються. Тож, е- я вам розповіла про свої основні запитання і цікаві моменти, які захотіла з вами обговорити. Можете написати свою думку, що, які думки виникали у вас під час перегляду фільму чи перечитування книги. Дякую, що ви були разом зі мною, що ви подивилися це відео. Я дуже радію, що в мене така розумна і дотепна аудиторія. Е, наприклад, нещодавно мені дівчинка написала коментар, що е, мої огляди – це просто сміх, і що взагалі я смішу людей. І я вважаю, що це суперклас, що ви дійсно розумієте мене, що я хочу донести, що я хочу пошуткувати і провести гарно час. Тож я сподіваюся, що таких коментарів буде більше. Хоча вона там ще щось написала, типу, займись ділом. Оце я не розумію, що вона мала на увазі. Я ж займаюся. Тож, дякую вам за те, що були разом зі мною. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і побачимося вже дуже скоро у наступному відео.